Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крути. Нам показали нові банери з четвірками. Ну, ми поглянемо, що ж нам розробник додав у банер з Шилонен. Що ж, серед п'ятірок ми вже знали, що це буде Шилонен та Чіорі, і давайте спочатку про них. Шилонен – це гео-саппорт, яка зрізає резисти супротивників, може носити новий крутий натланівський саппортський сет, а також у певній мірі може бути дамагером. В другому банері в нас Чіорі. Чіорі – це другорядний Д Д, вона спричиняє damage, знаходячись поза полем бою, прикликає ляльок, які дамажать, щось приблизно як Яе, Фіш, Альбедо, оце все те саме приблизно робить Чіорі. Однак в неї є один недолік. Якщо вона у вас сі нуль, то для того, щоб прикликати другу ляльку, їй потрібна геоконструкція. Тому, скоріш за все, паралельно з банером Шилонен додали Чіорі, щоб ті, в кого немає сі один, могли собі викрутити сі один, якщо вони хочуть грати разом з Шилонен, бо Шилонен не створює геоконструкцію. Отака от... Е... Не знаю, можливо, вони про це думали, можливо, це просто так співпало. Я думаю, що так. Переходимо до четвірок. Перша четвірка – це Колеї. Ну, що я можу про неї сказати? Ну, це слабкий персонаж. На жаль, її зробили дуже слабким персонажем, тому що є ГГшка, яка виконує ту саму функцію, але краще. Тоді мені дуже не сподобалося, коли її випустили, дали її безкоштовно, і мені дуже сподобався її історія цього персонажа, а її зробили, ну... Я її прокачав, але насправді, ну, мало кому вона знадобиться. Однак в неї є цікаве використання. Вона лучник, а отже може носити елегію. І якщо вам потрібен дендроперсонаж, тобто для накладення дендростатусу і носій елегії, тоді Колеї – це ваш найкращий вибір. Наприклад, це можна використати з Клоріндою. Непогано так, багато разів бачив, що так грають. Беруть Фішель, Клорінду, Кадзуху та Колеї з елегією. Другий персонаж – це Кендіс. Ще один погано спроєктований персонаж. Вона поки що не має адекватного застосування, тому що вона трішки дамажить, трішки накладає гідростатус, але недостатньо часто, щоб стабільно його підтримувати і отримувати якусь корисність від цього. Вона дає гідроінфузію, яка не те, щоб комусь сильно була потрібна, і вона збільшує демедж звичайних атак. Але в більшості команд взяти її для автоатакера невигідно, тому що є значно кращий персонаж Єлань, яка, по-перше, дамажить, яка більше накладає статусу і яка бафає більше демеджу. Тому досить дивно було робити саме такого персонажа, особливо після того, як Єлань вже існувала, а потім ви додаєте Кендіс. Так, вона четвірка, але з сузір'ями можна було б зробити її кращою. На жаль, сузір'я її не те, щоб сильно рятували. Я її майже собі прокачав. На цьому банері, скоріш за все, я доб'ю собі сі шість і вже повністю її прокачаю. Але, ну, насправді це, цей персонаж не вартий її вкладень, на жаль. Другий персонаж в цьому банері і, і знову розчарування. Я абсолютно повністю підтримую те, що її візуальна складова, її сюжетна складова, вони просто неймовірні, як для четвірки, але зробили б їй нормальні скіли, ну, що поробиш. Можливо, в майбутньому її скілсет буде комусь корисний, але зараз таких персонажів просто немає. Ідемо далі. Дорі. Теж досить спірний персонаж. Вона хілер, електро, може замінити в деяких випадках Кукі, однак вона вішає статус, ну тобто може закривати реакцію Hyperbloom лише ультимейтом, якщо, звісно, в неї немає сі шість. І до сі шість я б взагалі не радив використовувати цього персонажа. Так, вона може заливати енергію активному персонажу, але це така маленька кількість, що, як на мене, це взагалі не має сенсу. Плюс через те, що для закриття хайперблуму їй потрібно багато відновлення, вона буде мати менше майстерності. Приблизно та сама ситуація, що і в Томи. Але в Томи немає альтернативного персонажа, а в Дорі є Кукі. Тому і Дорі весь час на другий план відходить, тому що є Кукі. Але якщо Дорі у вас буде сі шість, то вона починає отримувати інфузію використанням навички. Якщо дати їй в руки меч жертовний, який відновлює навичку, тоді у вас буде дві інфузії по чотири секунди. Цього вам загалом буде вистачати. І так як вона дворучник, в неї дуже такі широкі атаки, то своїм мечем вона і закриватиме Хайперблум. Це буде досить класно. Я своєю Дорі інколи проходжу безодню, і мені дуже навіть подобається. До того ж, її можна цілком брати як хілера в команду з Фуріною, тому що вона своїми атаками на сі шість хілить не лише себе, а й усю команду.
Тому, на відміну від Кукі, яка хілить одного персонажа, Дорі може хілити усю команду, і в цьому випадку її можна дуже класно використовувати з Фуріною. На жаль, щодо персонажів у мене таке з одного боку розуміння, а з іншого боку розчарування. Тобто я розумію, що Шилонен – це, мабуть, найочікуваніший персонаж за дуже довгий проміжок часу. Тому цілком логічно, що в її банер додадуть четвірок, яких більшості, ну, не хотілося б бачити в цьому банері. Але, ну, що поробиш. Ідемо далі до збройного банеру. Якщо подивитися на збройний банер, то в ньому є два мечі, а отже, корисність цього банеру трішки піднімається. Однак, якщо у вас немає шилонен, хоча я не знаю, чому у вас не має бути шилонен, от, м- тоді цей банер, можливо, буде не найкращим вибором для вас, тому що сігна шилонен, ми далі ще її оглянемо, вона дає деф, а тому підійде лише їй і, можливо, в деяких випадках Чіорі та Альбедо, але це все одно буде досить поганий вибір. Як на мене, вона краще все ж підійде тільки самій Шилонен. Однак на Чіорі та Альбедо її, ну, можна використати. Це не найгірший вибір, скажімо так. Сігна вже Чіорі, вона вже класна. Її можна використати на Альбедо, Чіорі, звісно. Для них ця зброя дуже, досить класна. Ну, вона найкраща в своєму <laughs> роді. От, і її можна використати для більшості персонажів, які використовують в своїх ротаціях демедж від навички та звичайної атаки. І таким чином до цього списку додаються Альхайтама, сюди можна додати, можна додати сюди Фуріну, можна додати сюди Кецін, можна додати сюди та будь-кого насправді, хто використовує звичайну атаку та навичку, ну чи навичку. І в цьому випадку ця зброя досить універсальна, може підійти великій кількості персонажів, тому якщо у вас є Шилонен і ви збирались покрутити збройний банер, тоді це буде досить вдале рішення, тому що навіть якщо ви не отримаєте сігну Шилонен, то ви отримаєте сігну Чіорі, а вона досить класна і універсальна. Ідемо до четвірок. Перший в нас лук Раст, він підходить на автоатакерів, а саме на Йоімію і, можливо, Фісфішель, але загалом, як на мене, застосування в нього вкрай обмежене. Далі в нас меч новий, ми його далі ще оглянемо. Далі спис новий, ми теж далі його оглянемо, тому переходимо одразу до кодексу Фавонію. Це, ну, Фавоній — це, звісно, енергія, все класно. Вона підходить зараз приблизно двом персонажам непогано. Це в нас Шарлота та Сянь-Юнь. Ці два персонажі досить добре носять цю книгу і задоволені від її використання, тому м, загалом ви можете цю зброю використати, і вона може бути вам корисна. А от з жертовним мечем дворучним тут вже питання відкриті. Як на мене, зараз є два носії цього меча, які плюс-мінус досить адекватно можуть його використати. Це Дорі, яка отримує додаткову навичку, і це досить корисно для неї. І другий персонаж — це Дехія, яка отримує можливість частіше давати свою навичку. І в деяких випадках це може вам знадобитися, наприклад, якщо вона у вас сі нуль чи сі один, а вам потрібно більш часто чи більш тривале її поле. Тому цей меч не дуже класний, але його можна використати для деяких персонажів. Що ж, переходимо до зброї і подивимося, що вона взагалі дає, і зрозуміємо, чи цей банер взагалі вартий, ці четвірки варті чогось чи ні. Так, тут в нас сама Шилонен, ну це нам не цікаво. Ідемо до зброї. Зброя Шилонен, вона дає нам вісімдесят два відсотки дефу, це висока база дефу, таких мечів поки що не було в грі. Далі, при використанні звичайної та атаки в падінні, деф збільшується на вісім відсотків та елементальна шкода персонажа на десять відсотків. Це стакається до двох разів і шість секунд тривалість. Тобто цей бонус більше для on-field використання персонажем. Тобто, якщо це Д Д Шилонен і вона постійно б'є, знаходиться на полі бою, то цей бонус буде постійно на неї працювати. В іншому випадку, як тільки ви з неї перемкнетеся на іншого персонажа, то цей бонус через кілька секунд вже зникне. Далі, коли ви отримаєте два стаки цього меча, уся команда збільшує елементальну шкоду відносно дефу Шилонен до двадцяти п'яти і шести десятих відсотка на п'ятнадцять секунд. Це досить класно, кулдауну в цього ефекту немає, тому підтримувати його можна буде постійно. І найголовніше тут це те, що вам потрібно на Шилонен для того, щоб отримати цей максимальний бонус, вам потрібно мати три тисячі двісті дефу. Так як ось цей бонус, як я вам казав, отут шістнадцять відсотків дефу, вони зникнуть після того, як ми перемкнемося на іншого персонажа. Тому я так думаю, що ось цей, цей бонус, він може снапшотитись, а може не снапшотитись. І тут я не знаю, як це насправді буде працювати, тому, можливо, ось ці шістнадцять відсотків дефу не можна включати в кількість дефу, тому, скоріш за все, без цього бонусу треба буде знайти три тисячі двісті дефу. Однак, навіть якщо у вас не буде стільки дефу, я думаю, що нічого страшного, якщо ви будете давати не двадцять п'ять і шість відсотків, а не знаю, там двадцять три відсотки.
Це невелика проблема. Тому для Шилонен, звісно, ця зброя дуже класна. Якщо ми кажемо про Альбедо та Чіорі, які загалом могли б використати цю зброю, тобто деф вони використають, наприклад, той самий Альбедо, в нього квітка снапшотиться, тому ось цей бонус від автоатак, тобто Альбедо може спочатку вдарити двічі, а потім поставити свою квітку. Так, це трошки складно, але тим не менш він активує і цей бонус, і цей бонус, і деф. Тому для Альбедо, так, використання буде не дуже зручне, але цю зброю можна використати, плюс ви бафнете усю команду. Для Чіорі, ну те саме. Я не знаю, наскільки це буде вигідна зброя для Чіорі чи Альбедо, але, можливо, це справді хороший вибір. Я тут е, поки що не можу вам дати відповідь на це питання. Треба спочатку почекати, поки ця зброя додасться в калькулятор, і там вже все стане на свої місця. Ідемо далі. Спис, який також є в цьому банері. Він має високу базу атаки та мало енергії. На жаль, на жаль, на жаль. Він знижує використання стаміни при піднятті нагору, тобто для Качини, там, можливо, Кендіс, мабуть, можуть вони цю зброю носити, але якщо про Качину та Кендіс ми згадаємо, то відновлення тридцять відсотків. Кендіс H P Scale, Качина Def Scale. Ну ви, ви взагалі адекватні люди. Ну зробіть низьку базу атаку і високу базу відновлення. Тоді цей спис одразу б став нормальний. Ну це дурість якась, я не розумію. Далі він збільшує damage елементальної навички на дванадцять відсотків, і якщо будь-який член команди використовує елементальну навички, цей персонаж ще більше збільшує собі елементальну damage навички на дванадцять відсотків. Тобто в сумі це двадцять чотири відсотки, і якщо це буде ер п'ять, то це буде сорок вісім відсотків демеджу елементальної навички. А це досить багато насправді. Якщо в нас буде персонаж, якому важлива атака, буде приємною кількість відновлення трішки, і весь damage персонажа здебільшого елементальна навичка, ну damage елементальної навички, тоді цей спис може бути використаний навіть як дамажний. Досить цікавий спис, але ну зробили б вони відновлення більше, ну. Добре, давайте спочатку цей меч, тому що він в банері є, а потім останній вже подивимося. Цей меч, якщо ми використовуємо спринт або альтернативний спринт, стаміна зрізається на п'ятнадцять відсотків повільніше, знову про стаміну, і після використання спринта або альтернативного спринта, звичайна атака збільшується на шістнадцять відсотків від атаки. Тобто цей бонус додається напряму, типу як у Клорінди. У Клорінди там, наприклад, шістдесят відсотків від атаки до її автоатаки, а тут шістнадцять відсотків. Я так розумію, що буде тридцять два на ер п'ять, і цей ефект може використатися вісімнадцять разів або протягом семи секунд. Насправді це може навіть бути трошки цікаво, але так як це не критова зброя, це можна оцінювати як просто бонус атаки, тільки набагато гірший, тому що це збільшення атаки тільки звичайних атак. Тому, як на мене, це взагалі марна штука і навряд комусь буде справді корисна. Тому я не впевнений, що це взагалі адекватна зброя. Мені здається, це просто сміття. Можливо, я помиляюсь, я не знаю. Дивимося останню зброю. Це Клеймор. Вона збільшує crit rate атаку падінні на шістнадцять відсотків, а також після використання атаки в падінні, звичайні заряджені та атаки в падінні збільшуються в демеджі на шістнадцять відсотків. Якщо тут crit rate теж скейлиться, і тут буде на ер п'ять тридцять два відсотки крит-рейту, і тут тридцять два відсотки додаткового демеджу, то це просто нереально крута зброя для усіх, хто використовує атаки в падінні. Так як це дворучний меч, то одразу Гамін, Ділюк, я там на свою сіньянь можу одягнути і стрибати, і це все буде працювати досить круто. Як на мене, це може бути досить грізною зброєю, тому що в неї висока база атаки, а отже, вона може бути конкурентно спроможною п'ятіркам. І за рахунок того, що тут в нас дуже багато критрейту, то сумарно, якщо це все докупи скласти, то ця зброя – це хороша критова зброя з великою кількістю атаки та ще й з універсальним множником для цільової атаки, атаки в падінні. Тому я думаю, що якщо ви виб'єте цю зброю ер п'ять, то цілком можливо, що знайдете їй застосування. Звісно, найраціональніше це буде на Гаміна її одягнути, але для Ділюка і решти треба буде вже Сянь-Юнь мати обов'язково. Загалом це, це цікава зброя. Я не певен, що це дуже хороша зброя, але цікава зброя. Мені не подобається, що вона дуже-дуже спеціалізована, і якщо ви не будете використовувати її для атаку падінні, то це просто палка стрижка атаки і все. Що ж, народи, що я вам скажу? Персонажний банер, четвірки, дуже погані і дуже сумно з цього приводу, тому що я впевнений, що більшість людей, гравців Геншину будуть крутити собі Шилонен. А тому розробник вирішив, що треба додати четвірок таких, яких би більшість не хотіла отримати.
Tea parties are a must for the well-mannered. If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you.
Тому саме вони є в цьому банері. Щодо збройного банеру, то якщо у вас є Шилонен, то він дуже класний. Але знову ж таки не про четвірки. Усі четвірки в банері, або це Раст, який загалом більше нікому, крім Юімі, не потрібен, і, скоріш за все, у вас вже він давно ер п'ять, або це Кодекс Фавонію, який теж вам може не знадобитися, або це жертовний меч, який теж навряд вам знадобиться, або це одноручний меч новий, який щось там робить зі звичайними атаками, це, ну, абсолютно марна штука. І спис, який так, скоріш за все, ви його одягнете на качину і будете використовувати для дослідження світу.
Boring! Isn't there anything else more interesting to do?
При дослідженні світу, так, я згоден, він досить гарний, але більш як одну копію навряд вона вам потрібна. Отакі цього разу банери. Я не знаю, що я про це думаю, мені не дуже подобається така політика, але що поробиш, що маємо, те маємо, і нам треба змиритися і крутити з огляду на п'ятизіркових персонажів, не дивлячись на те, які саме там четвірки. Бажаю вам викрутити усіх, кого ви хочете, і не забувайте, що в середу буде стрім з крутками, з моїми крутками, з вашими крутками та з тестами Шилонен. Запрошую вас усіх подивитися разом. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!